Мої вітання, шановні колеги! Сьогодні вашій увазі я пропоную методичну доповідь на тему «Індивідуальне заняття – основна форма навчання грі на музичному інструменті». Урок з фаху в мистецькій школі – це особливий вид діяльності, не схожий на уроки в загальноосвітній школі. Це індивідуальна співпраця викладача та учня, метою якої є виховання музиканта і людини, особистості, виховання через музичне навчання, через спілкування. Педагогічна майстерність вчителя найбільше залежить від його знання свого предмету. Неможливо навчити тому, чого не знаєш сам. Знання вчителя мають бути глибокими і різносторонніми. Зазвичай найбільш яскравими педагогами є ті особистості, які збагачують свій предмет матеріалами з книг, життєвих спостережень, творів різних видів мистецтва. Ті, хто має різносторонню теоретичну і практичну підготовку. І все ж, якими би ерудованими не був вчитель, одних знань недостатньо. Необхідно вміти застосовувати їх на практиці, адже загальновідомо, що викладачі, які добре знають свій предмет, не завжди вміють якісно навчити учнів. Якими ж якостями має володіти вчитель? Перше. Володіння інструментом на професійному рівні. Для того, щоб навчити учня виконавській майстерності, вчителю необхідно досконало знати музичний текст твору, відчувати його моторику, звукові, штрихові, аплікатурні та технічні особливості. Чим вищий виконавський рівень викладача, тим більше у нього можливостей для формування власної педагогічної майстерності і виконавської майстерності учня. Музикальність. Музикальність – важлива професійна якість, якою має володіти кожен музикант. Музикальність виявляється у чуттєвому сприйнятті і відтворенні музичних творів та супроводжується яскравим проявом емоційності, співчуття, переживання, закладеного композитором художнього образу. Артистизм. Не маючи артистизму, педагог не може зацікавити своїх учнів музикою, створити творчу атмосферу на уроці. Художній смак. Художній смак особистості формується в процесі активного художнього спілкування з творами мистецтва із найкращими зразками музичної культури. Викладач без художнього смаку не може займатися музичним вихованням учнів. Вміння слухати. Під час занять з учнем викладач багато пояснює, показує, але перш за все він слухає. Слухом коригується і контролюється прочитання музичного тексту. Уважно слухаючи учня, викладач навчає його слухати себе та в цілому володіти навичками слухового контролю.
Успішність вчителя залежить від наявності у нього наступних фахових компетентностей: інструментально-виконавських, музично-педагогічних, методичних, проектно-конструктивних, діяльнісних. Основною формою, стрижнем музичного виховання, навчання грі на музичному інструменті є урок, а в нашому випадку музичне заняття. Кожне музичне заняття – це все лише елемент в ланцюжку занять, які об'єднані загальною метою, завданням, змістом. Як правило, учень, що відвідує мистецьку школу, зустрічається з вчителем на індивідуальних заняттях тривалістю від 25, 30, 45 хвилин до необмеженої кількості часу, оскільки виконання завдань, які вчитель ставить перед собою та учнем, іноді є неможливим в проміжку встановленого часу. Будь-який урок починається з усвідомлення і правильного, чіткого визначення його мети, чого викладач хоче домогтися, потім встановлення засобу, що допоможе викладачеві у досягненні мети, а вже потім визначення способу, як викладач буде діяти, щоб мета була досягнута. Мета уроку повинна відрізнятися конкретністю і зазначенням засобів її досягнення, і переведенням її в конкретні дидактичні завдання, які в свою чергу поділяються на виховні, розвиваючі та навчальні. Величезне значення в процесі початкового навчання набуває організація уроку, яка є найбільш вразливою ланкою в роботі малодосвідчених педагогів. Урок не може бути одноманітним або з перенавантаженим завданням. Матеріал, що подається, обов'язково має бути засвоєний учнем. Часта зміна завдань, чергування важких і легких тем є обов'язковою умовою проведення уроків з початківцями, які відрізняються від уроків зі старшими учнями. Вчителю необхідно враховувати розсіяність уваги, схильність до швидкої втоми, відсутність або малорозвиненість музичних навичок та багато інших чинників, властивих дітям малого віку. Кожен учень є неповторною особистістю, саме тому уроки навчання грі на музичному інструменті вимагають від вчителя застосування індивідуального підходу до кожного учня. Завдання вчителя є виховання не учнів-близнюків, а відмінних за творчою індивідуальністю музикантів, не схожих один на одного. Проблема виховання індивідуальності в процесі навчання вимагає уважного вивчення психічних особливостей учня, його нахилів, смаків, творчих та виконавських можливостей. Від розуміння типу нервової системи учня, сангвінік він, холерик, флегматик чи меланхолик, залежить вибір методів навчання, добір репертуару, який завжди має бути різноманітним. Стандартне використання одного і того ж репертуару в навчанні всіх учнів є неприпустимим та й нецікавим. На вибір тих чи інших методів і прийомів навчання впливають і вікові особливості учнів. З молодшими обов'язковим є включення в навчання елементів дидактичних та музичних ігор.
Педагог має впливати на емоції учня, застосовувати при поясненні методи образних порівнянь та аналогій, широкий спектр впливовості усіх видів мистецтва – літератури, живопису, скульптури, архітектури тощо. З учнями середнього і старшого віку слід застосовувати науково обґрунтовані аргументи, використовувати можливості їхнього впливу на інтелектуальну сферу, яку у майбутніх музикантів потрібно постійно розвивати. Застосування індивідуального підходу дозволяє розвивати в учневі лише йому притаманні риси, поступово формувати в ньому творчу індивідуальність. У цьому, власне, і полягає головна місія педагога, кінцева мета його діяльності. Ефективність навчання і його результативність у значній мірі визначаються структурою уроку і формою організації навчальної роботи. За одним із визначень, урок – це динамічна і варіативна форма організації процесу цілеспрямованої взаємодії, діяльності і спілкування певного складу вчителів і учнів, яка містить у собі зміст, форми, методи і засоби навчання, і яка систематично використовується в однакові відрізки часу для вирішення завдань освіти, розвитку і виховання в процесі навчання. Таким чином, урок як цілісна система, яка реалізує освітню, виховну і розвиваючі функції навчання, є багатогранною і багатоплановою. В свою чергу, основними елементами уроку є актуалізація знань, умінь і навичок, формування нових понять і способів дій, застосування засвоєного у практичній діяльності. Характер зв'язків і взаємодії цих елементів зумовлений логікою процесу навчання, який у цілому являє собою поетапний рух учня від незнання до знання. Цей рух зводиться до того, що будь-яке формування нових знань і способів діяльності учня здійснюється ним на базі актуалізації колишніх знань і досвіду діяльності та систематичного застосування нових засвоєних знань і вивченого досвіду. Як бачимо, урок є складним відрізком навчального процесу. Як усі складні об'єкти, уроки можуть бути поділені на типи за різними ознаками. Якими ж ознаками групуються уроки? Проблема ця дуже складна і не вирішена остаточно ні у світовій, ні у вітчизняній дидактиці. Кількість класифікацій сьогодні обчислюється десятками. Ось наведені приклади уроків. Урок вивчення нового матеріалу, урок вдосконалення знань, умінь і навичок, цільового застосування засвоєного, урок узагальнення та систематизації, урок контролю і корекції знань, умінь, навичок, комбіновані уроки. Вищеназвані типи уроків входять до системи, створеної на основі дидактичної, тобто навчальної мети занять. Однією з найбільш поширених форм організації навчального процесу в мистецьких школах є комбінований урок, який поєднує в собі елементи всіх інших типів уроків.
Комбінований, тобто змішаний урок, має класичну чотириетапну структуру, яка бере свій початок від Яна Амоса Коменського. Вона спирається на формальні ступені, тобто рівні навчання, підготовку до засвоєння нових знань, засвоєння нових знань, умінь, їх закріплення і систематизацію, застосування на практиці. Етапи комбінованого уроку визначаються так: повідомлення теми, мети і завдання уроку, мотивація учіння школярів, перевірка, оцінка і корекція засвоєння раніше знань, навичок, вмінь. Третій етап – відтворення і корекція опорних знань учнів. Четвертий етап – сприймання і осмислення, узагальнення і систематизація учнів нових знань. Підсумки уроку, повідомлення домашнього завдання. Структура комбінованого уроку індивідуальне заняття складається з трьох основних частин. Перша – перевірка самостійної роботи та організація учня до занять. Заняття з основного музичного інструменту тісно пов'язане з виконанням домашнього завдання. Викладач підводить підсумки виконаної учнем роботи, ставить технічні, творчі вимоги, вступає з учнем в інтерактивний діалог, дає йому емоційний заряд і забезпечує музичним матеріалом для домашньої роботи. Від навиків, привитих учнів на індивідуальному занятті, залежить продуктивність його самостійної роботи. Тому заняття необхідно будувати так, щоб домашня самостійна робота була продовженням роботи в класі. Враховуючи навики самостійної роботи, викладач підводить учня до свідомого, активного засвоєння музичного матеріалу. Дуже важливо прививати учню вміння спочатку осмислити, продумати все завдання, щоб своїм внутрішнім слухом як можна більше реально уявити звучання музичного твору, наприклад, п'єси чи етюду. Цей навик можна виховувати, якщо не дозволяти учню грати музичний твір без попереднього обдумування. Аналізуючи музичний твір, учень виконує зауваження викладача, відмічає важкодоступні для виконання місця, вступає в діалог з викладачем, висловлює свої враження. Необхідно привчати учня до гри окремих епізодів музичного твору, з кожним новим повторенням домагатись якіснішого виконання. Педагог повинен пробуджувати в учневі зацікавленість в багаторазовому безпомилковому виконанні всього музичного твору чи окремих його частин. Не менш важливо привчати учня до заключного обдумання. Після виконання музичного твору учень повинен вміти в думках відтворити його, проаналізувати, що вийшло добре і які деталі залишилися недопрацьованими. Щоб виховати таке самокритичне відношення до своєї гри, учень повинен вміти самостійно аналізувати. Також необхідно пропонувати учню виконати те чи інше завдання без попередніх програвань. Перш ніж зіграти, він повинен продумати завдання, взяти відповідний темп і мобілізувати свої зусилля для відтворення авторського замислу. Невдало зіграний твір може закріпити уяву учня про труднощі, які не можна подолати.
В завдання додому входить робота над гамами, вправами, етюдами, художніми і дитячими творами, гра на слух, читання нот листа. <clears throat> Якщо вдома учень повинен був вивчити музичний твір чи його частину окремо кожною рукою, то на занятті викладач повинен перевірити, чи виконані його вказівки. Прослуховувати на кожному занятті п'єсу чи етюд від початку до кінця не обов'язково. Робити це необхідно, коли учень вперше приносить до кінця розібраний твір. Дати необхідні вказівки про трактовку твору учням, уточнюючи аплікатуру, перевірити правильність виконання нотного тексту, разом з учнем виділити технічні труднощі, намітити способи, прийоми гри для їх подолання. На наступних заняттях учень за вимогою викладача виконує окремі місця твору. Коли основні виконавські труднощі учень подолав, тоді необхідно прослухати музичний твір повністю. Якщо часто слухати музичний твір до кінця, викладач поступово звикає до помилок у виконанні учня і перестає їх помічати. Реальне звучання цього музичного твору замінюється внутрішньою уявою необхідного звучання. Щоб цього не допустити, викладач повинен спрямувати свою увагу так, ніби чує гру учня вперше. Друга частина уроку. В цій частині заняття викладач підводить підсумки виконання домашнього завдання у формі інструктажу з показом на інструменті, створює умови навчання, за яких учень відчуває свою успішність, інтелектуальну спроможність, здатність до взаємодії, діалогу з викладачем. Моделюємо ситуацію спільного вирішення проблем, створюємо атмосферу співпраці, критичного мислення, що сприяє формуванню в учня навичок і вмінь гри. З самого початку навчання увага учня спрямовується на поставлену вчителем музичну мету. Технічна вправа вивчається для того, щоб поліпшити і зробити звичним і зручним рухи, необхідні для виконання музичного твору. Вправа має мати конкретну практичну мету, пов'язану з музикою, не бути спрямованою лише на розвиток фізичного руху. При появі у творі технічно складного місця педагог має своїм поясненням допомогти учню впоратися з ним. Уточнюється співвідношення звуків, їх назви, ретельно обирається зручна аплікатура, засвоюються нові поняття. У разі, якщо руки не слухаються, не знають, що потрібно робити, настає момент відпрацювання і відшліфування первинних прийомів гри, пошуку тих фізичних відчуттів, які сприятимуть подоланню технічних перешкод та виконанню поставлених завдань. Починається тривалий шлях пристосування до інструменту і розвитку інструментальної техніки. Всі завдання мають бути простими і зрозумілими. Лише в такому випадку увага дитини буде направлена на вузьке усвідомлення завдання. Виконання його сприятиме досягненню швидкого позитивного результату, що завжди сприяє заохоченню навчання.
Корисно частину заняття відводити для самостійної роботи учня, конкретно вказавши завдання. Наприклад, звернути увагу на метроритм, досягти правильної взаємодії пальців при звуковеденні, удосконалити окремі місця технічної складності, підібрати аплікатуру. В цьому випадку учню надається більша частина ініціативи, викладач тільки допомагає йому, слідкує за напрямком його роботи. При цьому методі мобілізуються всі знання і вміння учня, закріплюються щойно набуті. Можна використати також метод тренування. В цьому випадку ініціатива належить викладачу. На занятті він вимагає від учня виконання всіх своїх вказівок в подоланні технічних чи художніх труднощів і по можливості намагається закріпити результати виконаної роботи. Якщо технічні чи художні труднощі настільки складні, що на занятті учень не може їх подолати, викладач зобов'язаний підказати, як працювати над цим самостійно. Не можна подавляти ініціативу учня, а навпаки, її потрібно розвивати. Тренування або багаторазове повторення важкодоступних місць в музичному творі можна проводити по-різному. Наприклад, викладач кожного разу перед повторенням вказує учню на недоліки в його виконанні, робить попутні зауваження, не зупиняючи гри. При неправильному виконанні зупиняє гру учня. Ці прийоми гри в музичній педагогіці називають направляючі вказівки, попутні зауваження та уточнюючі зупинки. Всі вони тісно пов'язані між собою у процесі роботи над музичним твором і органічно доповнюють одна одну. Коли викладач робить направляючі вказівки, він ставить перед учнем відповідні завдання при виконанні музичного твору від початку до кінця. Попутні зауваження повинні бути короткими і своєчасними, щоб учень, не зупиняючи гри, встигав їх виконати. Наприклад, завчасно попередити учня, що буде скрещендо чи димінуендо, або субіто піано чи сфорцандо. Під час гри в швидкому темпі попередити про акцент, який необхідно виконати. Але не можна перевтомлювати учня частими зауваженнями чи вказівками. Особливо тоді, коли він виконує другорядні завдання, наприклад, працює над точним виконанням аплікатури. Вони необхідні в тому випадку, коли увага учня не повністю зосереджена на виконанні ігрових завдань і він має можливість приймати додаткові вказівки. Під час гри попутні зауваження можна робити і в формі жестів, вказуючи, уточнюючи нюанси, акценти, логічні зміни в тембрі. А вказівки можна робити і шляхом втручання в технічну роботу. Наприклад, можна підштовхнути або натиснути палець над тією нотою, де необхідно зробити акцент, або затримати палець учня на клавіші, коли необхідно зіграти продовжений звук, на фоні якого звучать підголоски. Попутні зауваження зручно робити шляхом підігравання на інструменті або підспівання, особливо другорядних голосів, які учень відчуває гірше. Іноді попутні зауваження можна робити шляхом відрахунку або тактування.
Застосовуючи прийом уточнених зупинок, коли учень допустив помилку, необхідно пам'ятати, що помилки можуть бути випадкові або завчені. Для виправлення завчених помилок необхідна довготривала і кропітка праця. Пам'ятати, що за частих зупинок учень не може зосередитись. Щоб не порушувати творчого замисла учню, його гру можна зупиняти лише короткими зауваженнями, не роблячи розширених вказівок на зміст помилки. Перш ніж застосовувати уточнюючу зупинку, необхідно прослухати весь твір або його частину, намітити, на що необхідно звернути увагу виконавця. Учень сам повинен бачити свої помилки і зупинятись для їх виправлення. Якщо учень продовжує грати з помилками, не помічаючи їх, тоді його зупиняє викладач. Виправляти помилки краще всього шляхом багаторазового повторення цієї частини, досягаючи з кожним разом кращого виконання. З успіхом застосовується для цього показ на інструменті. Якщо деякі труднощі після багаторазового повторення ще залишились, викладач не повинен пропонувати подальше повторення, так як воно може закріпити помилку. Однак, якщо учню вдалося досягти хоча б невеликого успіху, роботу над складним місцем необхідно продовжувати. Необхідну кількість повторень викладач повинен визначити сам. Якщо успіхів досягнути важко, необхідно запропонувати виконання шляхом спрощення фактури, зменшення темпу та інше. І третій заключний етап – підведення підсумків і домашнє завдання. В заключній частині заняття викладач підводить підсумки роботи учня на занятті, визначає домашнє завдання. Крім такого індивідуального заняття, яке включає весь ланцюжок процесу навчання, викладач може проводити окремі заняття для одного виду роботи. Наприклад, засвоєння нових знань шляхом діалогу, перевірки домашнього завдання і так далі. Такі заняття можна проводити не часто, епізодично, тоді, коли вони викликані особливостями індивідуального розвитку учня. Отже, можна зробити висновки, що кожне індивідуальне заняття навчання грі на інструменті є лише один закінчений елемент в складному ланцюжку інших занять. Воно повинно мати свої методичні особливості, які характеризуються постійним і глибоким вивченням індивідуальності учня, його музично-виконавських здібностей. Мистецтво професійної виразної гри залежить від уміння викладача та учня знайти на кожному етапі навчання необхідні методи, прийоми, засоби для гармонійного зростання учнів. Вчителю, навчи мене так, щоб я міг робити сам. Це головне завдання вчителя, яким я хочу завершити сьогоднішню доповідь. Дякую за увагу.